Доброго дня, шановні партнери та глядачі нашого каналу. Сьогодні ми розповімо про системи у коробі Зебра Кубик L40, L45, які сконструйовані на базі уже відомої вам системи Кубик L40, L45 британської компанії Lovelight. Діаметр валу системи 40 та 45 мм відповідно. Система може управлятися за допомогою ланцюжка та з допомогою електроприводу. Доступна в білому та сріблястому кольорах. Система Зебра Кубик L40, L45 підходить для закриття великих віконних пройомів, адже максимальні розміри системи наступні. Зебра Кубик L40 2 метри 50 см по ширині та 3 метри 40 см по висоті. Система Зебра Кубик L45 2 метри 70 см по ширині та 3 метри 60 см по висоті. На нашому презентаційному стенді ви бачите систему Зебра Кубик L40. Тканинні ролети Зебра вирізняються своїми спеціальними тканинами, в яких прозорі смужки чергуються з затемненими, утворюючи подвійне полотно. При підніманні чи опусканні смужки зміщуються і забезпечують м'яке затемнення в приміщенні, створюючи приємну та затишну атмосферу у вашому домі чи офісі. Стильна форма коробу системи Зебра Кубик L40, L45 у поєднанні з тканинами Зебра – це ідеальне доповнення інтер'єру сучасного дому чи офісу. Тканинна ролета Зебра Кубик L40, L45 зручно монтується до стелі або на стіну. Додаткові можливості. Система може комплектуватися на вибір безкінечним металевим ланцюжком, сріблястим, золотистим або з нержавіючої сталі, що дає можливість встановити будь-яку висоту ланцюжкового управління. Пружина Easy Lift. Пружина Easy Lift може додатково встановлюватись на великогабаритні системи на базі валу 40-45 для полегшення управління системою. Система має можливість встановлення електроприводу для дистанційного керування. Партнером з автоматизації наших систем є компанія Somfy. Ще одна можливість індивідуалізації наших виробів – фарбування у кольорі по палітрі RAL. Фарбування металевих та алюмінієвих комплектуючих системи здійснюється високотехнологічним порошковим методом при високій температурі, чим забезпечується висока якість покриття. Усі тканинні ролети, сконструйовані на базі лінійки систем Lovelight, комплектуються компонентами безпеки дітей. Сподіваємось, наша відеопрезентація про системи Зебра була корисною для вас. Підпишіться на наш канал в YouTube та будьте в курсі всіх новинок компанії Роліс.